Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу йшли за Ісусом численні натовпи. Обернувшись, Він сказав їм: якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини, дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоб коли покладе фундамент і не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи війною проти іншого царя, спершу не сяде порадитися, чи під силу йому з десятьма тисячами війська зустріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко, шле до нього посланців і запитує про умови миру. Так ото й кожний з вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Запрошуємо дітей зі своїми ранцями, сумками до вівтаря. О, які великі у вас е, ранці! О. А скажіть, що ви там всередині маєте? Що там всередині маєте? Вони пусті такі великі, чи щось там маєте?
Пенали, зошити.
Що ти ще маєш?
Пенали, зошити.
Тоже. А книги хтось має?
Маю англійську мову, пенал, зошити і щоденник.
Ти англійську мову. О, молодець. Але потім зі мною ще будеш розмовляти українською, так? Добре, гаразд. А ти що маєш?
Пенали, зошити.
Боже. А скажіть, хто з вас буде вчитися онлайн? Хтось буде вчитися онлайн? Так, ви будете вчитися онлайн. І, і що ви з собою не принесли комп'ютер якийсь чи що? Чи...
Планшет.
Планшет принесла. А, дуже добре, щоб поблагословити планшет. Дивіться, сьогодні будемо святити ваші рюкзаки, ваші зошити, ваші пенали. А навіщо будемо це робити? Навіщо є освячення на початку вересня? Як ви думаєте?
Потім добре вчитися з цими предметами, які освячені.
Добре, щоб мати самі найкращі оцінки. Тобто сьогодні, коли святимо, ви вертаєтесь додому, йдете в школу завтра і маєте самі добрі оцінки. А скажіть, хто з вас хоче йти в школу? Всі? Серйозно? А є такі, що не хочуть йти в школу? Нема таких? Всі хочуть йти в школу. А ви хочете в школу? Чесно. Так собі. Щось так без переконання. Я вам скажу, я мав до школи п'ять кілометрів пішки. І нас було трьох, що ходило до школи. Ще двох е, таких товаришів з, з нашої місцевості. І е, вони зі мною виходили, але до школи не доходили. Як це називається, як ви думаєте? Є таке слово, міністранти скажуть, вже ці старші. Як називається, виходиш до школи і не доходиш до школи?
Прогулюєш.
Прогулюєш. Ну, в нас, в наші часи це говорилося, сачкуєш. Так? Отже, вчителі питали мене один раз, другий, третій раз за них. І я їм сказав, що за вас завжди вчителі питають. Ну, і вони мене почали спокушати, щоб я не пішов з ними в школу, тільки щоб прогуляв.
І знаєте, один раз спокусився. Взяли ми, з'їли бутерброди, годинників не мали, так як ви сьогодні, да, вам батьки все там дають, такий годинник, і, і на рухи, і на, і на вздохи, і, і в мобілці, і такий, і сякий. Не було. Ми, ми з'їли бутерброди, а це була зима, знаєте, холодно, і вернувся додому. Мене мама питає, а то що вже так швидко з школи? Кажу так, а ну покажи, що ти там зробив. Ясно, я не подумав, що мене мама може перевірити. Як мама взяла бука, це був єдиний раз в житті, що я прогуляв школу. Да? І, і що сьогодні священником, напевно, якби не було того моменту такого, о, серйозно. Е, знаєте, сьогодні Ісус говорить до вас, бо Він говорить е, про учня Ісуса. І Він говорить такі слова: не може бути моїм учнем той, хто. Хто не може бути моїм учнем. Але спочатку маємо послухати, хто може бути моїм учнем. Ісус каже, той, прочитаємо разом. Хто вміє читати? О, це, це найкращий підручник, да? Це найкращий підручник для, для цілого життя, для, для школи цілого життя. Тому що коли будете вже такі великі, як я, і широкі, може не всі, то тоді завжди маєте тільки цей один підручник. Всі інші підручники вам не будуть потрібні, забудете ту, ту алгебру, там, що там ще. А цей так. А ну прочитай, що Ісус сказав, манюня. Так.
Якщо, якщо хто приходить до мене,
Добре. Якщо хто приходить до мене, дуже важливі слова. Щоб бути учнем Ісуса, треба до Нього приходити. Навіть якщо школу ви можете ходити онлайн, тобто не ходити, а, а сидіти онлайн, то учнем Ісуса не можна бути онлайн. Не можна. Бо Ісус каже, не хто буде онлайн, той буде моїм учнем, таки, хто приходить до мене.
І для того ми прийшли, щоб бути учнями Ісуса. Бути учнями Ісуса можна тільки вживу. Тільки вживу. Дивіться, іноді було онлайн, коли була пандемія, люди навчилися онлайн і, і деякі пропали. Да? Бо їх вже на службі немає, і вони весь час онлайн, там в хмарі, да? До цієї пори. Тобто, е, а, а, а скажіть, якщо дивишся в телевізорі на їжу, е, то ти е, можеш то з'їсти, що в телевізорі, чи ні? Да? Онлайн можна дивитися на їжу, але будеш голодний. Так само учнем Ісуса не можна бути онлайн, тільки вживу. І завжди пам'ятайте, що перша умова, щоб бути учнем Ісуса, треба до Нього приходити. І буде в нас катехеза наступну неділю о дванадцятій зустріч всіх дітей. О дванадцятій п'ятнадцять. А потім вас поділять на групи. Немає е, для тих, хто на території нашої парафії, катехези онлайн. Є для онлайн тільки для тих, хто за кордоном. Тому що в нас дуже міцна, міцна катехетична зала, дуже безпечна. Навіть ті зі школи музичної е, просять, щоб в нас було бомбосховище, щоб вони ховалися, якщо буде повітряна тривога. Навіть ті з, з дому органної музики теж просять ховатися. Тобто самі міцніша територія тут. Так щоб батьки ваші не переживали, ви, ви з Ісусом будете безпечні. Нема в нас катехези онлайн, тому що Ісус сказав, що Він сказав, ще раз прочитай.
Якщо е, хто приходить до мене.
Бо треба прийти. Якщо, то й може бути і учнем. Але є таких три рази, що Ісус говорить, не може бути моїм учнем. Не може. Хто не може бути? Запам'ятали, що Ісус сказав? Хто не може бути учнем? Не може бути. Ісус каже, хто не бере свого хреста, а йде за мною.
Е, знаєте, буває так в нашому житті, що ми не хочемо носити хреста. Ми хочемо, щоб Ісус поносив наш хрест. До кінця історії світу хочемо, щоб Ісус носив. Але Ісус говорить, хто йде за мною, а не несе свого хреста, той не може бути своїм моїм учнем. Ми переживаємо рік Хреста. І хрести – це не такі, що ми собі виберемо, бо ми вибираємо завжди найменші хрести, найлегші. Хрест – це так той, коли дає нам Бог. Це може бути на короткий час, або може бути на ціле життя. І це те, що нас єднає з Ісусом. Хрест – це ціна за кожного з нас. Ісус помер на хресті. За тебе, за тебе, за мене, за кожного. Це Ісус таку ціну заплатив. І тому дуже важливо, щоб ми пам'ятали. Іноді наука може бути хрестом, можливо, не буде хотітися тобі вчитися чи вранці вставати. Хто любить рано вставати в школу? Відразу, коли мама чи батько будуть, відразу зриваються або ще будять батьків. Є так? Іноді. От диви. А, а хто, хто, кому важко вставати вранці? Дивіться, які ви щирі. Ну так, звісно, ще після трьох місяців канікул, то, то взагалі буде важко вставати. І це може бути хрест. Твій хрест. Кожен має свій. А знаєте, навіть дорослим іноді важко вставати. Легко чи важко? Важко. А деякі кажуть, дуже важко. Є така історія. Будить мама сина і каже: Іван, вставай, е, бо тобі пора йти в школу. А він каже: ні, мамо, е, я не хочу йти в школу. Я маю так багато причин, щоб не ходити в школу. Е, по-перше, діти мені надокучають. По-друге, я дуже втомлююся. А по-третє, ненавиджу школу. А мама каже, а я тобі скажу аж три причини, задля яких ти повинен йти в школу. По-перше, ти вже дорослий. По-друге, тобі сорок п'ять років.
А по-третє, ти директор цієї школи. Так що кожен з нас має свої хрести. Але Ісус каже, хто не може бути моїм учнем, це перше, коли не несе хреста, а друге, коли, що там сказав Ісус? Коли не ненавидить. Таке слово є, да? Дивіться, правда? Чи щось не так написали? Ну, прочитайте. Хто ще не читав? Хто ще вміє читати? Ти вмієш, давай.
Що хто приходить до мене і не, і не зненавидить свого батька та матері, дружини й діт, і дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем.
Ісус каже, хто приходить до мене і не зненавидить батька, матір, дружину. Які, які міцні слова. Що це Ісус хотів сказати? Дивіться, іноді буває так, що ненавидять один одного. Спочатку люблять один одного, носять квіти на, на руках, на ногах носять один одного, а потім не можуть дивитися. Потім є ненависть. Скільки ненависті в нашій батьківщині на наших ворогів. Але не, не про таку ненависть Ісусу йдеться. Е, тому що Ісус створив нас, щоб любили ми один одного. Він каже, навіть ворогів любіть і моліться за тих, хто вас гонить, хто на вас нападає. І ми це робимо. Кожного дня є молебен в нашій парафії, де ми молимося за навернення Росії, за навернення нашого ворога. І так ми повинні переживати. А що значить це слово? Це означає, що Ісус має бути в нашому житті понад усе. Що не можна людину і Бога ставити в один ряд. Що Бога маємо любити в нашому житті більше, ніж працю, більше, ніж наших батьків, більше, ніж дітей, більше, ніж що-небудь. Іначе хтось може бути Богом. Може бути. Дивіться, якщо хтось любить тільки працю і не йде е, до храму, бо каже, не маю часу, бо працюю, е, маю тільки дві руки, да, якби мав чотири пари рук, то скільки ще більше праці?
Праця Богом стає для нього в багатьох речах. Отже, це дуже важливе, дорогі, щоб ми були учнями Ісуса. І в школу Ісуса ходиться кожен день. Кожен день. Не, не так, як перерва у вас була три місяці, потім пару днів, потім знов в канікули, потім знов пару днів. Е, і, і так. В школу Ісуса ходиться безперервно. Ми учнями Ісуса. Завжди. Іноді буває так, що ми сачкуємо від того, щоб бути з Ісусом. Це не йдеться тільки про недільну Євхаристію. Бо Ісусові не йшлося про це, що тільки раз в тиждень. Він не сказав, хто раз в тиждень приходить, той буде моїм учнем. Тільки хто зречеться навіть себе самого. Треба вранці встати, щоб молитися. Це зрікаєшся себе самого, зрікаєшся подушки. Тоді ти стаєш учнем Ісуса. Так само вечором, коли, коли втомлений, коли відкладаєш е, щось, мобільний телефон чи, чи щось інше, і вибираєш Ісуса. В школі Ісуса ми двадцять чотири години. Всі ми є учнями. І цікаво було б, якби так Ісус подивився на нашу парафію, скількох би було цих найближчих його учнів? Як їх звали? Скільки їх було? Як ви думаєте? П'ять, сім. Скільки їх було, тих учнів Ісуса? Як їх звали? Як їх звали? На А починалося. А. Так. Цікаво, скільки, скількох з нас було би ці найближчі апостолами. Або навіть потім Ісус покликав інших учнів, їх було сімдесят два. Цікаво, скільки б нас було в тих сімдесяти двох. Цікаво, скільки з нас ходило за Ісусом. А може, деякі сказали, а, це Ісус вибирає учнів. Але ми теж вибираємо кожен день, щоб наше життя було проникнуте Богом. Так що будьмо учнями Ісуса, я ще вам хочу сказати, ходіть ближче. Що ми тут маємо? Ходіть, ходіть. Так.
Що ми тут таке маємо, скажіть? Що це вам здається?
Якийсь, якась корона і штука кругла.
Штука кругла. Для чого? Правильно сказав.
Це дари Ісуса.
А корона для кого, як ви думаєте?
Для Марії.
Для Марії. Подивіться на, на нашу Матір Божу. Да? Видно там корону чи ні? Гарна там корона? Там? Де там корона? Там, там. Над Марією. Я вам скажу, рік тому, цієї ночі, була пожежа в нашому костелі. Були пожежники і отець Богдан. Е, і що згоріло, пам'ятаєте? Орган. Орган, який стояв де? Так, стояв на місці Ісуса. Орган був Богом. Це було таке богохульство. Приходили, щоб поклонитися. І казали тридцять років держава, що не можемо вам віддати вашого храму, тому що причиною є орган, який не можна ніде перенести. І що Бог зробив? О, велике чудо, да. Бог доторкнув пальцем, що згорів тільки орган. Вівтар, бачите, дерев'яний не згорів, амвона не згоріла, статуї не згоріли, а там, дивіться, як, як все згоріло навколо. Це яке чорне. Ми, ми поставили це, це коло, яке символізує хостію, щоб так страшно не виглядав наш храм, як там справді виглядає. Це був такий знак Божий. І, звісно, корона Божої Матері, яка там, вона закоптіла, її не видно. І для цієї річниці ми придбали корону таку, яка гарна, яка видима, яка золота, буде, буде така подібна, як святого Архангела Михаїла. А то правильно сказали, це для Ісуса. Називається кустодія. Там тримається Ісуса, коли виставляється Його в пресвятих дарах. І е, в нас є дві монстранції. Одна святкова, гарна, така з руками. Так, вона стоїть. Ось це, а, а це щоденна, да, на будні дні.
І е, для того потрібно дві кустодії, щоб на святкові дні для монстранції і е, на щоденні дні, бо у нас щоденно молебен за мир в Україні, за наших захисників, завдяки яким завдячуємо сьогодні мирне небо багато наших парафіян. Тому е, в цю річницю, бачите, ми, ми придбали е, і корону для Марії, і кустодію, і помалу-помалу все в нас буде. І наш храм буде найпрекрасніший. Добре, можете повертатися на місце.